До Коломиї приїхав із робочим візитом міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Він відвідав кілька навчальних закладів міста, зокрема професійний ліцей сфери послуг, котрий є одним із найбільших таких навчальних закладів на Прикарпатті.
Тепер вже людина повинна мати не одну професію, а декілька, тому у нас всі професії якби так популярні, але найбільше з них це вже все-таки кухар-офіціант і перукар-візажист. Ну, у нас для цього дуже велика база є. Ми ще відкрили цього року кравець і вже теж маємо хороший успіх. І відкрили професію кондитер, і теж успіх великий, повні групи набираємо всі по ліцензії, по замовленню.
Оксен Лісовий запевнив, держава зараз зацікавилася у розвитку професійно-технічної освіти.
Приділяємо увагу зараз професійно-технічній освіті, професійній освіті взагалі, тому що маємо значний фокус уваги на розвиток профосвіти в контексті відбудови і, в принципі, в контексті тих трансформацій системи освіти, які ми готуємо зараз, які обговорюємо на рівні президента, уряду, Кабінету міністрів, власне. І, безумовно, ну, констатуємо хороший стан, хороший розвиток, динаміку розвитку професійної освіти тут, в регіоні.
До Коломиї приїхали і керівники професійно-технічних закладів освіти Івано-Франківщини. На сьогодні у двадцяти таких закладах навчається понад дев'ять тисяч студентів.
Професійно-технічна освіта буде основою при відбудові української держави після закінчення війни. Є стратегія бачення розвитку профтехосвіти, є допомога від держави, від європейських і світових спонсорів на підтримку профтехосвіти. Ми розуміємо, що робітник – то є основа відбудови. І сьогодні буде у нас засідання, круглий стіл з міністром, і деякі питання стратегічні будуть обговорюватися.
Також міністр підняв питання безпеки студентів та школярів Прикарпаття у військовий час.
Уділяємо увагу питанням безпеки, дивимося сховища в школах, в тому числі їздили в гірські, в сільські школи, дивилися, як розвивається там процес облаштування укриттів. Це фокус уваги наш зараз номер один. До початку навчального року ми хочемо, щоб всі діти навчалися в офлайні, при цьому всі були в безпеці. Тому уділяємо увагу підготовці до навчального року, дивимося також стан шкіл, дивимося забезпечення всім іншим необхідним, питання шкільних автобусів приділяємо увагу, особливо у Франківському регіоні, де ця потреба стоїть достатньо гостро.
Нагадаю, Оксена Лісового призначили міністром освіти у березні цього року. Тож такі робочі візити допомагають швидше увійти у ритм роботи, щоб покращити освітній процес в Україні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».